Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. І сьогодні ми з вами розглянемо завдання, яке попросили допомогти виконати в коментарях. Завдання ми знайдемо в підручнику на сторінці двісті сорок два, завдання чотири для восьмого класу. Завдання не досить не важке, але трішки треба поміркувати. Нам просять побудувати математичну модель, скласти блок-схему алгоритму знаходження суми шести чисел, перше з яких дорівнює сто, а кожне з п'яти дорів... наступних дорівнює попередньому, поділеному на п'ять, і виконати складений алгоритм. Дане завдання ми виконаємо з вами за допомогою програми Python. Першочергово математична модель і блок-схема. <clears throat> Перепрошую відразу за вигляд блок-схеми. Виконував на швидкоруч. Тобто, блок-схема у нас буде відразу початок, і на основі даної блок-схеми ми з вами змоделюємо математичну модель. Потім нам потрібно знайти суму. Суму ми позначимо S, і початково вона в нас буде нуль. Потім число. Перше число ми знаємо. Позначимо його, до прикладу, H, і воно дорівнює в нас сто. Потім виконання програми буде здійснюватися аж шість разів, тобто повторюватися певні кроки шість разів. А саме такі кроки, як сума в нас збільшується на наше число, на H, а число наше наступне буде зменшуватися, кожне наступне число, на у п'ять разів, тобто ділитися на п'ять. Після чого ці дії, ці дві дії будуть виконуватися аж шість разів. Після виконання цих дій шести разів має з'явитися повідомлення із значенням змінної S, тобто яка ж сума нашого числа. Зараз дану блок-схему ви можете подібну собі накреслити в зошити. А зараз пропоную відкрити наш з вами Python I D L. Я не буду згортати навмисне блок-схему, тому що на основі блок-схеми дуже легко будувати, вже програмувати. Натискаємо файл, новий файл. Розміщую таким чином, щоб мені видно було блок-схему.
І розпочинаємо. Першочергово ми позначаємо змінну S. S у нас дорівнює нуль, буде сума початкова. Потім H це буде в нас перше число сто. Вказуємо, що виконання даної дії буде здійснюватися відповідно лише шість разів. Далі вказуємо for i in range. В дужках вказуємо кількість повторень шість, двокрапка, Enter. Автоматично утворюється відступ. Далі ми вказуємо, що <clears throat> виконання наших двох команд, що сума дорівнює S плюс H, а H наше число поточне буде змінюватися, а саме зменшуватися у п'ять разів. Enter, Backspace. І тепер повідомлення print. В дужках, в лапках вказуємо, що сума, сума чисел дорівнює, закриваємо лапку, ставимо кому і вказуємо нашу змінну S. Готово. Оце і весь такий код. Далі ми з вами зберігаємо файл save as, підписуємо, що це завдання чотири. Своє прізвище обов'язково вказуйте, для того, щоб учитель міг оцінити вашу роботу, зберегти. А зараз давайте перевіримо Run, Run модуль. Як результат ми бачимо з вами відповідь, що сума чисел сто двадцять чотири цілих і до безкінечності. Але пропоную ще додати в нас такий да, запис, а саме пропоную в кінці додати print, перепрошую, print З де буде виведено сума S. Тільки суму ми будемо округлювати. Для округлення використовують слово round. Round. Вказуємо, що змінна S і скільки знаків після неї. Я пропоную три знаки, кома і змінну H. Також округлюємо. Ой, перепрошую, так. Round H тричі. Закрили дужки. В загальну відповідь теж ми вкажемо, що round змінна S округлити до тисячних. Запустимо наш проект, збережемо зміни. Ага, не закрив дужку, виправляємо, запускаємо і бачимо. Бачимо, першим числом у нас позначається наше з вами число перше, а друге число це в нас наше з вами, наше з вами число і сума. Бачимо кінцевий результат. Отже, наша з вами загальна сума сто двадцять чотири цілих дев'ятсот дев'яносто дві тисячних. В даному випадку ми здійснили округлення. Це кінцева наша з вами програма. От оцей рядочок, наголошую, це ми з вами дописали вже додатково, щоб бачити, яка, яке число, яка сума була, і кожне число як змінювалося, щоб простежити, чи правильно виконувався наш з вами проект. На цьому виконання завдання з підручника з інформатики для восьмого класу номер чотири на сторінці двісті сорок два завершено. Я вам дякую за увагу. Поставте вподобайку, підписку та коментар. Та до нових зустрічей! В разі виникнення нових запитань обов'язково звертайтеся в коментарях.